Доброго дня, мене звати Янович Ярослав, і наш брифінг сьогодні присвячується реалізації флагманського проєкту «Мережа інклюзивної професійної освіти». У Київській області 4798 осіб, які здобувають освіту в інклюзивних групах та класах на всіх рівнях освіти. Крім того, 78% закладів професійно-технічної освіти Київської області мають безбар'єрну інфраструктуру для навчання. Нагадаю, що метою проєкту є створення курсів професійного навчання, підвищення кваліфікації та перекваліфікації для ветеранів війни та маломобільних груп населення на базі існуючих закладів професійно-технічної освіти у Київській області, у місті Біла Церква, місті Бориспіль, Бровари, Васильків, Українка, Бородянка та Катюжанка. Завершено роботи у Бориспільському професійному ліцеї, а саме створено сучасну безбар'єрну навчальну лабораторію за професіями кухар та кондитер. Вхід до закладу освіти обладнано відповідно до вимог безбар'єрності. Зроблено капітальний ремонт укриття та встановлено підйомник для безперешкодного доступу осіб маломобільних груп населення. Облаштовано санвузли для осіб з інвалідністю. У професійному ліцеї в місті Українка виконано ремонтні роботи, а також придбано та встановлено відповідне обладнання для навчання осіб з інвалідністю. У Броварському професійному ліцеї облаштовано вхід до навчального корпусу, а також інклюзивні санвузли. Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну облаштовано пандусом, а також у найпростішому укритті встановлено підйомник. У Бородянському професійному аграрному ліцеї виконано капітальний ремонт найпростішого укриття та встановлено підйомник. Триває розроблення відповідної проєктно-кошторисної документації для Васильківського професійного ліцею. Зазначаємо, що департаментом обстежено будівлю Катюжанського професійного ліцею на предмет доступності та підготовлено рекомендації щодо його пристосування для забезпечення потреб осіб з інвалідністю.